Зловживання на закупівлях для З С У, контрабанда та незаконне виробництво сигарет. Про це і більше у дайджесті новин Бюро економічної безпеки України за цей тиждень просто зараз. Вітаю! Детективи викрили посадовця Полтавської міської ради на зловживанні службовим становищем. Йдеться про неправомірні дії під час проведення закупівлі квадрокоптерів, що завдали громаді мільйонних збитків. За даними слідства, головний спеціаліст із публічних закупівель організував тендер на придбання ста вісімнадцяти дронів для потреб Збройних сил України. Однак, створивши неконкурентні умови, він допустив до участі лише одного постачальника, який запропонував завищену ціну. Попри порушення, службовець визнав компанію переможцем та уклав договір майже на двадцять мільйонів гривень. За висновками експертів, такі дії спричинили понад три мільйони гривень збитків для бюджету Полтавської громади. Посадовцю повідомили про підозру за статтею «Зловживання владою або службовим становищем». Наразі його відсторонено від посади, суд обрав запобіжний захід у вигляді застави. Детективи Бюро економічної безпеки викрили організовану групу, яка займалася незаконним виготовленням та продажем тютюнових виробів в Одеській області. Виробництво сигарет облаштували в складському приміщенні в промзоні Одеси. Готову продукцію збували через торгові точки в місті та області, а також відправляли поштою по всій країні. Організував все громадянин Грузії. Детективи БЕБ провели масштабні обшуки на складах у місцях продажу за місцем проживання фігурантів. У результаті вилучено близько тонни ферментованого тютюну, сто двадцять тисяч паперових гільз, понад шістнадцять тисяч пачок сигарет, виробничу лінію та пакувальні матеріали. Усі вилучені тютюнові вироби не мали акцизних марок. Їх орієнтовна вартість перевищує чотири мільйони гривень. Досудове розслідування триває. Детективи у Львівській області завершили досудове розслідування у справі незаконного ввезення в Україну мобільних телефонів. На львівській митниці водій автівки скористався смугою спрощеного контролю «Зелений коридор», яка призначена для тих, хто не має товарів, що підлягають обов'язковому декларуванню. Однак під час перевірки правоохоронці виявили приховані за декоративною обшивкою автомобіля гаджети. Загалом було вилучено чотириста двадцять чотири смартфони Apple різних моделей вартістю понад двадцять мільйонів гривень. Досудове розслідування за статтею «Контрабанда товарів» завершено, обвинувальний акт передано до суду. Бюро економічної безпеки викрило діяльність тринадцяти нелегальних гральних закладів. Детективи встановили, що група осіб організували мережу ігрових залів в Одесі. Працювали без відповідних ліцензій та без підключення до державної системи онлайн-моніторингу. Гравцям продавали спеціальні коди доступу, які дозволяли брати участь в азартних іграх через інтернет. Правоохоронці провели двадцять шість обшуків, з них тринадцять безпосередньо в Одесі. У результаті вилучено документацію, яка підтверджує нелегальну діяльність, а також двісті п'ятдесят два комплекти комп'ютерної техніки. Досудове розслідування триває. Детективи БЕБ у січні забезпечили відшкодування шістсот сорок три мільйонів гривень у кримінальних провадженнях, які були направлені до суду. Для порівняння минулого року ця сума становила лише сто тридцять мільйонів гривень. Крім того, минулого місяця детективи повідомили про підозру сто двадцяти семи особам. До суду скеровано дев'яносто шість кримінальних проваджень. Виявлено сто сім мільйонів гривень легалізованих коштів. Також впродовж січня детективи вилучили нелегальні підакцизні товари та обладнання для їх виробництва. Зокрема, це шістдесят чотири тисячі пачок сигарет, майже шість мільйонів акцизних марок, тисячу тонн лікеро-горілчаних виробів, п'ятсот вісімдесят тонн пального. Орієнтовна вартість вилученого – чотириста вісімдесят вісім мільйонів гривень. Ми розповіли про головні події цього тижня. Слідкуйте за новинами на нашому сайті та у соціальних мережах. Побачимось!